Вітаю. Дивіться, дійсно знаходимося ми у Голосіївському районі, у місці ймовірного прильоту саме уламків ось цього ворожого снаряду. Дійсно, як і зазначив мер, саме попадання з цих уламків відбулося в нежитлову забудову, а саме гаражі. Ви зараз зможете побачити, що он там уламками ракети зачепило гаражі, там стоять ще й понині автівки. Ви бачите самі наслідки от, власне, ось цього удару. І в місці, де ми саме знаходимося, саме сюди і прилетіли всі ці уламки. Тут вже були слідчі, тут вже була всі криміналісти, вони вже провели повністю всі обстеження і вже дозволили журналістам всім зайти ось сюди. Уламки тут дійсно величезні, ось ви бачите, такі тут вже можна брати їх у руки, тому що вже завершили слідчі дії. Тому дивіться, ось просто ось такий величезний уламок смерті, і їх тут таких досить таки багато. На превелике щастя, як ви бачите, ми стоїмо в такій низині, обабіч дороги, і тобто пощастило, що тільки гаражі зачепили ці уламки, і ось саме до ось цієї маленької річечки і ось такого до такої низини воно прилетіло. Можемо бачити, що у результаті вибухової хвилі були пошкоджені дерева, їх просто поламало, вони валялися обабіч доріг, але дорожня служба, звичайно ж, локалізувала незручності для того, аби автівки тоді могли проїхати. Також відомо, що в результаті, власне, ось цієї вибухової хвилі було пошкоджено паркан, який знаходиться через дорогу від місця, де ми знаходимося. Також було пошкоджено кілька вантажних автомобілів. Ну, тобто експлуатація їх вже не передбачена, тобто знищені ці автомобілі і пошкоджено кілька ліній опор на стовпи, які дають вуличне освітлення. Тобто абсолютно несуттєва була шкода, але, на жаль, як ми знаємо, дійсно загинула одна людина, ще дві знаходяться нині у лікарні. Їх одразу забрали медики, і ми особисто налічили 3 автомобілі швидкої допомоги, які, власне, виїжджали ось із цього місця. Щойно з'явиться якась оновлена інформація, ми одразу вас проінформуємо. Ну, а поки на цю хвилину це все. Друзі, передаю слово.
Владе, дякуємо тобі. Спасибі за ту інформацію. Розуміємо, що можеш розповісти те, що можеш розповісти, щоб якось зараз ніде ми не вийшли за ті рамки, які ми можемо собі дозволити.
Ну, правильно.